Отже, наша сьогоднішня тема – це ніщо інше, як кеш'ю. Кеш'ю – це, з одного боку, досить екзотичний продукт, який в Україні, попри те, що продається, він найчастіше продається в одному єдиному вигляді. У світі із кеш'ю можна побачити набагато більше продуктів. Кеш'ю часто є джерелом певних міфів, тому що іноді можна до цього часу у мережі побачити різноманітні такі вау-заголовки про те, що кеш'ю – це плід, який одночасно є і яблуком, і горіхом. Ось такий неймовірний подвійний плід. Але кеш'ю не має стосунку ні до яблук, ні не є він горіхом. Проте, що ж за плід у кеш'ю, що це за такі дивні пристосування у нього існують, чому це одночасно і їстівна, і отруйна рослина, ми з вами про це зараз і поговоримо. І спробуємо розібратися з тим, що ж таке, власне, є кеш'ю. По-перше, кеш'ю – це щось дуже дивно. Це дійсно нагадує горіх, який прикріпили до якогось яблука чи ж то пак груші, але у груші, ви знаєте, плід з ботанічної точки зору ніщо інше, як яблуко. У будь-якому разі, це рослина, яку можна їсти, і це рослина, від якої можна і страждати. І треба бути дуже обережним, якщо ви зустрінете кеш'ю у місцях їхнього вирощування, тому що є спокуса спробувати самостійно дістатися до поживного вмісту плоду, але часто ця місія провалюється і призводить до неприємних пошкоджень власної шкіри та слизових оболонок. Тому будьте обережні з цією рослиною, якщо її зустрінете коли-небудь. Але якщо говорити про кеш'ю як про рослину, то перш за все варто зазначити, що це тропічне дерево. Воно вічно зелене, я ненавиджу загадки, тому що, знаєте, ці загадки з дитинства, що там влітку і взимку однакового кольору, мене завжди видивувало, тому що однакового кольору є абсолютно безліч речей взимку і влітку, від батареї в моїй кімнаті до, наприклад, листків кеш'ю, тому що це вічно зелена рослина. Офіційна назва кеш'ю – це Anacardium occidentale. Якщо перекладати на українську мову, це буде анакард західний. Ну або ж анакардіум західний, але от оце закінчення ум, воно свідчить про те, що це чоловічий рід, і відповідно можна говорити, що це анакард західний. Ось і все. Рослина належить до родини анакардових або анакардієвих. Це родина, яка є досить відомою, там близько 600 видів, здається, в цій родині, але є кілька дуже знаних рослин, зокрема фісташка.
Фісташка теж належить до цієї родини, як і рожевий перець. Рожевий перець – це той перець, який є досить ніжний, який використовується в парфумерії, який не має, як на мене, супервираженого гострого смаку, з якого виготовляють у Перу напій чіча моле. Рожевий перець іноді кидають до суміші спецій, але там йому інші перці наминають боки. І ці інші перці, такі як перець чорний, наприклад, вони належать до абсолютно іншої гілки рослин, ніж рожевий перець. Рожевий перець ближчий до фісташки та кеш'ю, ну а чорний перець – це родина, яка досить рано відгалузилася від родоводу всіх квіткових рослин. Але про перці ми колись з вами поговоримо окремо. Звідки походить кеш'ю? Кеш'ю походить із Центральної Америки, Карибських островів та півночі Південної Америки. Досить пізно з ним зіткнулися в інших частинах світу. І от оце перенесення до інших частин світу відбулося у 1550-х роках. Тоді португальські колоністи, зустрівши цю рослину, почали успішно продавати насіння кеш'ю по всьому світу, і згодом вони сприяли тому, що рослину спочатку перенесли до регіону Південно-Східної Азії. І зараз саме Південно-Східна Азія виробляє найбільше кеш'ю на нашій планеті. Також тепер все більше кеш'ю вирощується на теренах Африки. На нових територіях ця рослина стала досить популярною, перш за все через здатність пристосовуватися до різноманітних умов довкілля. Тому тепер у Азії та Африці кеш'ю виробляють набагато більше, ніж його виробляють у рідній Америці. Кеш'ю стала важливим джерелом доходу у тих місцях, де кеш'ю вирощується, а плоди стали важливим продуктом у раціоні багатьох людей. З кінця ХХ століття спостерігається зростання галузі вирощування кеш'ю. Наприклад, у 2018 році було зареєстровано виробництво майже 6 мільйонів тонн насінин кеш'ю, ось таких, які ви можете побачити в магазинах. Зростання відбувається десь на 6,5% щороку із 2000 року. Тобто кеш'ю на нашій планеті стає все більше. Ну, перед тим, як і стає все менше, коли цей врожай з'їдають. Азія є найбільшим виробником цільової сировини. Зараз в Азії вирощується 60% усіх кеш'ю на нашій планеті. Африка та Америка, відповідно, виробляють 30% і 3%. Тобто ми бачимо, що Америка, батьківщина кеш'ю, не надто щедра на ці самі кеш'ю. Кількість плантацій там не така велика. Серед країн-виробників домінують такі країни, як В'єтнам, Філіппіни, Індонезія, Кот-д'Івуар, Бенін, Танзанія, Бразилія та Колумбія. В будь-якому разі, Запит на кеш'ю теж зростає. Зокрема, в тому ж 2018 році до Сполучених Штатів Америки та деяких країн Європейського Союзу було продано 2 мільйони тонн кеш'ю. Це досить багато, але набагато більше кеш'ю споживається у тих країнах, де кеш'ю вирощується. І там це набагато більший, такий важливіший додаток до раціону. Щодо самої рослини. Дерево кеш'ю може виростати заввишки під 14 метрів, але у культурі набагато популярнішими є карликові сорти, які виростають 4-6 метрів. Це набагато прибутковіші сорти, оскільки вони дозрівають раніше, їх легше обробляти, і вони загалом мають більшу врожайність на одиницю площі, тому намагаються використовувати їх. Форма крони в кеш'ю дуже мінлива. У деяких дерев вона пірамідальна, у деяких нагадує якийсь евкаліпт, іноді вона компактна, а іноді куляста. Коренева система в кеш'ю добре розвинена. Кеш'ю може своїми коренями проникати на глибину до кількох метрів під землю. Ще далі шириться корінь, якщо говорити, просто на відстань. Так? Він може ширитися в верхніх шарах ґрунту на глибині 20-40 см. Оптимальними умовами для збалансованого розвитку кореневої системи є особливі ґрунти. Їх називають латерити, пухкі латеритні субстрати. Латерит – це що таке? Це такий особливий субстрат. Він найчастіше червоного кольору. Він є залізистим або залізисто-глиноземистим продуктом глибокого фізико-хімічного вивітрювання алюмосилікатних порід. Найчастіше це вивітрювання, воно відбувається в особливих кліматичних умовах. Це вологий тропічний та субтропічний клімат. І саме на таких латеритних ґрунтах і намагаються вирощувати кеш'ю. Там найкраще вони почуваються. Але латерити, вони обмежені от тропіками та субтропіками. Також листки кеш'ю. Ви бачите, що гілки у кеш'ю рясно всіяні листками. Листки можуть мати різні відтінки, іноді вони темні, іноді вони жовтувато-зелені. Листкова пластинка 6-15 см завдовжки, і завширшки можуть такими ж бути. Також сидять вони на коротких черешках, ви це теж можете помітити на даному зображенні. Квітки кеш'ю. Квітки кеш'ю формують суцвіття, які називають суцвіття волоті. Довжиною ці суцвіття можуть бути до 26 см. Квітки ж у цих суцвіттях не дуже великі, вони блідо-зелені, потім стають такими червонястими, мають 5 тонких гострих пелюсток завдовжки 7-15 мм. Однак цікаво в структурі цього суцвіття поглянути на наступне. Справа в тому, що кожна волоть, кожне суцвіття має квітки двох типів. Є окремі чоловічі квітки, де є лише тичинки, і є квітки двостатеві, де є водночас і тичинки, і маточки. Причому середнє співвідношення між цими квітками наступне – 10 до 1, тобто переважають чоловічі квітки над двостатевими квітками, причому десятикратно. Кількість суцвіть і співвідношення між чоловічими та двостатевими квітками, вони й визначають продуктивність кожного дерева. Є добір якраз на такі набагато продуктивніші співвідношення, відповідно, дерева будуть давати набагато більше плодів. Квітки кеш'ю, як я вже говорив, дрібні і з одного боку малопомітні. Але квіток багато. Кожна волоть може мати від 200 до 1800 квіток. Тому тут кеш'ю бере кількістю. Процес запилення здійснюється за допомогою двох сил. Одна із цих сил – це комахи, інша сила – це вітер. Але через те, що пилок цієї рослини клейкий, і також через низьке співвідношення двостатевих і чоловічих квіток, запилення за допомогою вітру все ж таки не таке ефективне. І тому дуже важливим є запилення за допомогою комах. Воно є найефективнішим. Різні комахи беруть участь у запиленні кеш'ю, сюди долучаються оси, бджоли, мухи, також деякі інші комахи можуть відвідати ці суцвіття волоті кеш'ю. І самозапилення може відбуватися. Воно може відбуватися самостійно, але можна іноді помітити, що на плантаціях фермери кеш'ю озброюються пензликами, і зовсім не для того, щоб намалювати якусь картину, а для того, щоб піти й посамозапилювати це кеш'ю. Ну, точніше, це вже не самозапилення, але щось подібне. Тобто це таке штучне запилення людьми, яке спеціально для підвищення врожаю здійснюють. Кеш'ю може бути дуже великою рослиною. Найбільше дерево кеш'ю в світі, яке визнане одним організмом, це дерево, яке розташовано у Наталі, у Бразилії. Це один єдиний організм, який займає площу 7500 метрів квадратних. Непогана така площа. Дерево кеш'ю пірангі воно називається. Воно потрапило до книги рекордів Гіннеса ще в 1994 році, тому це такий офіційний рекорд. Фактично, це дерево завбільшки як 70 дерев кеш'ю поряд. Окружність усієї цієї конструкції 500 метрів. Якщо вам треба находити там 10 тисяч кроків, то якраз чудовий спосіб – це ходити колами довкола цього дерева, оскільки можна якраз легко набирати ці кроки.
Коли гілки нахиляються до землі, а нахиляються вони через свою вагу, то у кеш'ю є така тенденція пускати нові корені там, де відбувається контакт із землею. І відповідно через це укорінення гілок і розрослося дерево до таких гігантських немислимих масштабів. Кажуть, що це дерево було посаджене в 1888 році, однак, якщо зважати на характеристики росту цієї рослини, то вважають науковці, що насправді дерево старше, що йому більше 1000 років. Дерево дає понад 60 тисяч плодів щороку, тому існують і ось такі гігантські кеш'ю. Після запилення розвиваються плоди кеш'ю. З їхньою структурою не так просто й розібратися. Справжній плід цього дерева – це от така ниркоподібна кістянка, яка нагадує ще, можливо, боксерські рукавички, яка росте на кінці так званого яблука кеш'ю. Але от ви зараз бачите, як плід розвивається, ще такі досить ранні етапи розвитку цього плоду, тому що, бачите, він ще весь зеленого кольору. Плід активно займається на цій фазі фотосинтезом, тобто забезпечує енергетичними потребами рослину і себе самого. Він створює з води і вуглекислого газу під впливом сонця собі поживні цукри. Але зверніть увагу, що зараз структура, якою він тримається до рослини, вона ще не дуже розширена. Тому спочатку наростає оця боксерська рукавичка, а далі вже наростає от ота химерна структура, яка нагадує чи то яблука, чи то груші. Плід рослини часто називають горіхом. Однак з ботанічної точки зору кеш'ю не горіх. Що таке горіх з ботанічної точки зору? Це має бути сухий нерозкривний плід із дерев'янілою оболонкою. Натомість у кеш'ю ситуація подібна до вишні. У вишні є шкірястий верхній покрив, який називається екзокарп. Далі за цим зовнішнім покривом є м'ясистий мезокарп, який смакує дуже смачно, вибачте за тавтологію, і здерев'янілий ендокарп, який ми називаємо кісточкою, він ховає насінину всередині. На відміну від вишні, у кеш'ю цей мезокарп не надто вже соковитий, і тому такий плід на противагу від вишні називають не кістянкою, як вишню, а сухою кістянкою. І те, що ми в магазині називаємо горіхом кеш'ю, це лише насінина цього плоду. І знімають всі покриви перед тим, як його нам продати. Ну, найчастіше всі покриви. Бувають нюанси. Дістатися до насінини не так уже й просто, як я говорив. Оскільки потужна двошарова оболонка ховає насінину за усіма токсичними замками.
Що за токсини має кеш'ю для захисту? Кеш'ю має фенольну смолу та потужний подразник шкіри, який викликає алергію. Це анакардієва кислота. І саме вона перетворює розкриття плоду на ганебну втечу від рослини, навіть якщо ви себе величаєте верхівкою харчового ланцюга. Багатьом кеш'ю не по зубах. Деякі люди мають іншу проблему із кеш'ю. Вони мають алергію на кеш'ю, але алергія на кеш'ю, до речі, менш розповсюджена у суспільстві, ніж інші алергії на те, що ми називаємо горіхи з кулінарної точки зору. Ну, наприклад, до 6% дітей і 3% дорослих мають проблеми з споживанням кеш'ю. У арахіса того ж кількість алергій дещо більша. Прояви алергічної реакції дуже індивідуальні. У декого це може бути легкий дискомфорт, а в декого це може бути небезпечний для життя стан гострої алергічної реакції. Алергенна фенольна смола, також анакардієва кислота – це сильні подразники шкіри. Хімічно вони пов'язані із відомішою і дуже токсичною сполукою, яка називається урушіол. Вона містить у спорідненому отруйному плющі. Це рослина, яка називається токсикодендрон. Вона дуже відома на теренах Північної Америки, де про неї ходить багато різних історій, як люди плутають листки цієї рослини із іншими рослинами безпечними і отримують через це ураження шкіри. Найчастіше у магазинах і на ринках плоди ви не зустрічаєте в оболонці. Вони очищені для нашої ж безпеки, щоб ми тією анакардієвою кислотою нічого собі не пошкодили. І люди, які займаються очищенням цих плодів, вони насправді важко працюють, вони працюють у захисних покривах, рукавичках, але це все одно часто призводить до пошкодження шкіри. Те, що ж виглядає як плід, але плодом не є, це така овальна грушоподібна структура, її іноді називають гіпокарпій, тобто під плодом розташований. Розвивається ця структура із плодоніжки і квітколожа квітки кеш'ю. Називають це часто яблуком кеш'ю. У Центральній Америці окрема назва існує для цієї частини рослини – мараньйон. Дозріває він у вигляді жовтої або червоної структури, може бути, правда, й помаранчевою. Завдовжки ця структура 5-11 см у залежності від сорту. Плодоніжка широко використовується, її повсюдно називають яблуко і повсюдно її їдять. Їдять її просто так, хоча говорять іноді, що Не можна з'їсти цю плодоніжку, тому що її можна лише випити. Вона дійсно містить багато рідини всередині себе, дуже ніжна. З неї роблять також напої, можуть готувати окремі страви карі. В Україну це не приїжджає, тому що дуже швидко псується. От ви бачите, як тут гниє сила селенна цих яблук кеш'ю. До речі, ну, ці яблука кеш'ю можуть викликати отруєння. <laughs> Нещодавно я писав допис про кеш'ю, і якраз одна людина запитала, чи оця яблукоподібна структура, чи вона придатна до вживання в їжу? Я не мав часу на це відповісти. Інший користувач мережі написав, що вона отруйна. <laughs> Ну, насправді вона технічно не отруйна, але отруєння справді фіксуються іноді. <laughs> Як це відбувається? Ну, це відбувається через те, зафіксовано низку отруєнь домашньої худоби за допомогою ось таких яблук кеш'ю. Але як відбулися ці отруєння? Вони відбулися через те, що коли плід перезрілий, там відбуваються процеси бродіння. І утворюється, як у багатьох інших плодах, утворюється алкоголь в певній концентрації. І це отруєння худоби алкоголем, а зовсім не отруєння за допомогою якихось неприємних специфічних речовин. Так можна говорити, що і <laughs> будь-які інші фрукти отруйні, бо вони в кінці кінців, врешті-решт, можуть позгнивати і все. Що означає назва кеш'ю? Ну, походить це слово від португальської назви плоду дерева, дерево каджу, також відомого як акаджу, але усе це своєю чергою походить від мови народності тупі, очевидно, воно звучало теж як акаджу і буквально означає горіх, який утворюється сам. Ну, а згодом все це трансформувалося в кеш'ю. Родова назва анакардіум складається із грецького префікса ана, що означає вгору, ну і грецького слова кардія, що означає серце. Можливо, це стосується серцеподібної форми плоду. Знову ж таки, боксерські рукавички не нагадали вченим, коли називали рід анакардіум анакардіумом. Так, можливо, називалося б інакше. Щодо вмісту цих насінин кеш'ю, що там міститься всередині? Усередині кеш'ю багато всього цікавого, там води десь до 5%, до 30% вуглеводів, дуже багато жирів 44% і 18% білка. Калорійність кеш'ю – це десь 553 кілокалорій. Умовно кажучи, раціон середньостатистичної людини – це дуже все приблизно, але умовно 2000 кілокалорій, все залежить і від розмірів людини, і від того, скільки вона рухається і так далі. Ну, тобто, уявіть собі, що там менше ніж 400 грам абсолютно покривають денний раціон людини.
Багатим джерелом є кеш'ю для таких важливих елементів, як мідь, марганець, фосфор і магній. Також тут міститься вітамін В6 і вітамін К в досить великих кількостях. Досить багато заліза, калію, цинку і селену. Кеш'ю використовують у різних напрямках. Ну, звісно, є популярне використання. Це використання для перекусів, приготування якоїсь такої їжі, де там посипають оцими насінинами все. Так використовують більшість насінин дерев, які ми називаємо іноді горіхами. Особливої різниці між волоським горіхом, наприклад, там мигдалем і використанням кеш'ю, ну, майже немає. Кеш'ю зазвичай використовують у південноазійській кухні взагалі всюди. Це і у вигляді цілих насінин для прикрашання солодощів та карі, або ж їх подрібнюють у пасту. Це теж надзвичайно поширено. Не так сильно, як використання фісташки, <laughs> яке нині фіксується часто, так? Тому що, знаєте, з цим популярним трендом на так званий дубайський шоколад, тепер у світі дефіцит фісташок. Ну от, якщо щось станеться із кеш'ю, то буде дефіцит кеш'ю. У 21 столітті, до речі, теж з'явився один новий модний продукт із кеш'ю, який зумовив те, що кеш'ю стало не вистачати. Це продукт, який називається рослинне молоко. До справжнього молока відношення воно має дуже далеке, але в будь-якому разі на вигляд подібне і заміняти можна у різних стравах. І от із кеш'ю якраз готують відповідний такий напій. І у 21 столітті якраз кількість кеш'ю, які використовуються для створення молока з кеш'ю, то зросла в багато разів. У Мозамбіку є ще цікава страва, ви її бачите на екрані, можливо, вам нагадує стандартний чизкейк чи щось таке, але це не він, хоча це десерт, але десерт не надто звичний як на інгредієнти. Його створюють із порошку кеш'ю, тобто кеш'ю перебивають у таку ледь не борошно таке, а також використовують інший <laughs> неочікуваний інгредієнт, як для кеш'ю, це картопляне пюре. Це два основні інгредієнти, з яких створюється цей десерт. Поширений в Південній Африці переважно цей десерт, вкрай цікавий. Також ядро так званого горіха кеш'ю має невелику кривизну і дві сім'ядолі всередині, але що цікаво, що сама насінина покрита червонувато-коричневою оболонкою, яку називають лушпинням. І це лушпиння, воно досить масове, воно становить приблизно 5% від загальної ваги. До речі, іноді в нас кеш'ю продають з лушпинням, Це можна побачити в оцих місцях, де продають різні сухофрукти і інші так звані горіхи. От іноді там трапляється з лушпинням. Лушпиння використовують у нових промислових цілях. Зокрема, відоме використання його для поглинання різних рідин, для створення певних типів матеріалів, для створення барвників і навіть така специфічна галузь, як синтез деяких ферментів. Також активно використовують так звані яблука кеш'ю. Я вже говорив, що їх їдять свіжими, їх п'ють у вигляді напоїв, їх кидають в карі, але їх можна ферментувати, створюючи оцет. Також створюють із них важливу таку сировину, яка використовується в харчовій галузі, це лимонна кислота. Використовуються так звані яблука кеш'ю для приготування різних консервів у вигляді, джемів, чатні і тому подібного. У Південній Америці використовують часто для ароматизації напоїв. У Бразилії використовують сік кеш'ю і м'якоть у виробництві солодощів. Тобто ось ці яблука, несправжні яблука, перебивають і створюють з них все, що завгодно. У Панамі плодоніжки варять із водою і цукром упродовж тривалого часу, щоб зробити такий солодкий коричневий десерт, який схожий на пасту, і називають це дульче де мараньйон. Тому використання дуже багато. Але це теж ще не єдині використання кеш'ю. Із кеш'ю створюють олії. Ось, наприклад, теж ви можете побачити, що вона і в Україні є. Олія кеш'ю – це така темно-жовта олія, вона отримана пресуванням насінин кеш'ю. Зазвичай пресують, звісно, не всі насінини підряд, тому що набагато вигідніше продавати кеш'ю у такому цілішому вигляді. Але те, що вже було неправильно розбито під час витягування, все це допомагає створити новий продукт. В результаті цю олію використовують для приготування їжі або ж там як заправку. Ось таке використання кеш'ю існує. І тобто ми бачимо, що кеш'ю – це рослина, яка має таку хитромудру систему приваблення до себе переносників свого насіння. Тобто початково вона має токсичні сполуки, які захищають її основне надбання – це її насінина, яка ховається за токсичним таким захистом анакардієвої кислоти в покривах і за такими міцними оболонками. Далі, коли вже плід справжній дозріває, формується несправжній плід, от оте яблукоподібне утворення, яке стає яскравим і воно володіє візуальними сигналами, які приваблюють тварин, які поширювали ці насінини кеш'ю у результаті такої діяльності. І насіння цілі можуть прорости, і переносяться подалі від материнської рослини.
Ось таке хитромудре пристосування в кеш'ю. Ну а зараз я очікую на ваші питання, бо моя історія завершилася. Чудово, і дивимось на п'єдестал. На третій позиції сьогодні опиняється Луна. На другому місці Натк. На першому місці сьогодні Артем. Четверту й п'яту позицію посідають Ольга та Богдана. Вітання всім переможцям. Пишіть мені ваші адреси. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня. Сподіваюсь, до нових зустрічей у майбутньому. Бувайте!